У самому серці Чернівців, де вузькі вулички зберігають дух старої Європи, височіє справжня перлина архітектури – будинок Чернівецького обласного художнього музею. Це не просто музей, це жива історія, витончений діалог між мистецтвом, часом і людиною. Зведений тисяча дев'ятисотого року як приміщення Буковинського ощадного банку, цей будинок – один з найяскравіших зразків віденської сецесії на теренах України. Його архітекторами стали знамениті австрійські майстри Губерт Геснер та Прокоп Шупіх. Музей було створено у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Згодом він переїхав у цю будівлю і вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому відкрив свої стаціонарні експозиції. Сьогодні колекція музею понад дванадцять тисяч експонатів. Серед них унікальні буковинські ікони, хатні образи, мистецтво вісімнадцятого-двадцятого століть і твори сучасних митців. Окремий скарб – народне мистецтво, гуцульські писанки, килими, різьблення по дереву, витончені роботи родини Шкрібляків. Чернівецький художній музей – це не лише місце зберігання мистецтва, це науковий центр, виставкова платформа, культурна лабораторія. Щороку тут проходять десятки подій, вернісажів, конференцій і мистецьких акцій. Мистецтво не знає меж часу, і в Чернівцях є місце, де воно говорить до нас із полотен, з кольору скла, з орнаментів на камені. Це Чернівецький художній музей. Відкрийте його для себе і дозвольте мистецтву розповісти вам свою історію. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте підписатись на канал. Хай щастить!